Починаємо.
А зараз давайте згадаємо, хто ж такі бактерії, що собою представляють бактерії, що ви пам'ятаєте із минулих років. Хто бажає? Паша, будь ласка.
Бактерії — це мікроскопічні клітини, які не мають ядра.
Одноклітинні організми, які не мають ядра, правильно. Отже, садись, будь ласка. Інакше вспомнимо, бактерії інакше називаються прокаріоти або доядерні організми, тому що у них ядро потрібно для збереження спадкової інформації, а у них немає сформованого ядра, а інформація зберігається у вигляді молекули ДНК. Ми з вами знаємо, що бактерії бувають різної форми. Хто підскаже, якої форми можуть бути бактерії? Артем, будь ласка.
У вигляді коми, спіральні, круглі і паличкові.
І паличкові. Це за формою, правильно? Хто пам'ятає, як інакше, сідай, будь ласка, як інакше називаються бактерії, які у вигляді шару або у вигляді кулі? Як інакше їх називають?
Коки.
Коки, правильно. Паличкові, як інакше називаємо їх? Бацили.
Бацили.
Помнимо, спіральні. Спірили, відповідно, так. І ті, які у вигляді коми, ми називаємо вібріонами, правильно. Ми з вами прекрасно знаємо, що бактерії поширені всюди. Немає такого місця на землі, де б не було бактерій. Вони можуть бути як корисними, так і шкідливими. З однієї сторони, ми не уявляємо собі життя без, допустим, кислого молока, так? Без такого продукту. Ми знаємо, що бактерії впливають на всі процеси, інакше їх називають санітарами землі, тому що вони приймають участь у процесах гниття, у процесах переробки, у процесах ґрунтоутворення, але багато із них є й шкідливими. Бактерії містяться і в ґрунті, і в воді, і в повітрі. В ґрунті, наприклад, бактерій може бути в 1 грамі ґрунту приблизно до мільярда клітин в 1 грамі, в такому малесенької кількості. У воді їх дещо менше, все залежить від типу водойми, або відкрита водойма, чи це джерело. В джерелах, звичайно, їх менше. У повітрі їх дещо менше, але знову ж таки все залежить від того повітря, яким ми дихаємо. Якщо це, наприклад, повітря у хвойних лісах. Помнимо, коли ви вчили рослин, хвойні дерева виділяють фітонциди, які вбивають бактерії. Яким же чином бактерії забезпечують таку громадну свою кількість? Хто пам'ятає, як розмножуються бактерії?
Поділом клітин.
Поділом клітини навпіл, правильно. Отже, це звичайний нестатевий, інакше називається бінарний поділ клітини, тобто з одної материнської клітини утворюються дві дочірні. За сприятливих умов бактерій може розмножуватись дуже і дуже швидко. Академік Вернадський, наприклад, у своїх трудах говорив, у нього є така фраза, що якщо забезпечити сприятливі умови, то один вібріон може розвинутись за декілька діб, за 4-5 діб, може таку масу, як, або такий об'єм світового океану. Але, звичайно, що в природі немає такої кількості бактерій з тих причин, що немає сприятливих умов для них.
Сприятливі умови – це необхідна вологість, температура. Плюс до всього ми знаємо, що бактеріями живляться багато живих організмів, вони є важливою ланкою в ланцюгах живлення. І тому, звичайно, такої кількості громадної їх ні, немає. Але, тим не менш, розвиваються дуже швидко. І тому ми повинні розуміти, що для того, щоб ми не хочемо, щоб псувалися продукти харчування, ми маємо забрати сприятливі чинники. Забрати температуру, тому ми продукти зберігаємо де? В холодильнику, як правило. Деякі, якщо ми хочемо зберегти фрукти і овочі, ми забираємо з них вологу, висушуємо, утворюємо сухофрукти, тому що інакше бактерії розвинуться в великих кількостях і замість того, щоб бути корисними, вони стануть дуже і дуже шкідливими. В зв'язку з цим ми з вами знаємо, що бактерії розвиваються розподілом на дві. Значить, у вас це яке явище, яке ви сьогодні будете вивчати?
Прогресія.
Геометрична прогресія.
Ну, таким чином ви прослухали про біологію, і ви знаєте, що ми на цій неділі у нас проходив тиждень математики, і ви всі готували реферати, ви готували роль математики в нашому житті і в науках, так, і в частності в біології. Ми продовжимо про біологію сьогодні. Настя Бура нам готувала доклад, реферат про математика, роль математики в біології, і як пов'язана біологія і математика, і як одна наука без іншої, ну, неможлива. І ми зараз це покажемо на прикладах. Значить, тема уроку у нас сьогодні прогресії навколо нас. І давайте ми згадаємо, які ми знаємо прогресії. Будь ласка.
Арифметична і геометрична.
Арифметична і геометрична прогресія. Так, Настя, запропонуй нам, будь ласка, свою задачу, яку ти нам в докладі. Ну, ми її прослухали, але ми її не розв'язували. Зараз ми її розв'яжемо. Будь ласка, Настя.
У сприятливих умовах бактерії розмножуються так, що протягом однієї години одна з них ділиться на 2, на 4, на 8 і так далі. Скільки бактерій в цьому випадку можна одержати з однієї бактерії через 7 годин?
Так, значить, задача йде мова про бактерії і про розподіл. Значить, про яку прогресію ми можемо тут говорити в цій задачі?
Геометрична прогресія.
Про геометричну прогресію. Що ж таке геометрична прогресія?
Послідовність чисел, кожне з яких дорівнює попередньому, помножене на деяке число.
І як це число називається?
Різниця.
Ні, а ну подумай.
Це знаменник.
Це знаменник геометричної прогресії. Значить, наші задачі, давайте ми її запишемо коротку умову. Хто піде до дошки? Лук'янов, будь ласка. А ви записуйте в зошитах. І так, що нам відомо в задачі? За одну годину була от скільки у нас? Так.
Дві клітини.
Б1. У нас було скільки бактерій?
Дві.
Дві. Через 2 години? Чотири.
Через 3 по умові задачі. 8. Значить, нас запитує, що задача?
Скільки всього за 7 годин?
Скільки бактерій утвориться за 7 годин? Значить, сума бактерій за 7 годин. Так, значить, ми сказали, що у нас мова йде про геометричну прогресію. Що у нас відомо в цій прогресії? B1, так, і І B2.
B2.
Що ми можемо знайти?
Ми можемо знайти.
Ну, що ми можемо знайти для того, щоб знайти суму? Запишіть.
Знаменник можна.
Знаменник. Так, ну ми спочатку запишемо формулу. Формулу суми. Да, у нас є додатковий матеріал, ви можете користуватися. Так. Так, це формула суми. Поясни, що означає кожна буква в цій сумі.
B1 це...
Це що? Що це таке?
Це
перший член геометричної прогресії.
Тобто Q це знаменник.
Знаменник геометричної, ну і одиниці, там зрозуміло, що це таке.
У нас немає Q. Щоб знайти знаменник Q, потрібно формулу B2 поділити на B1.
Так. Так, 2.
Буде 2.
Так.
Ми знаємо, що знаменник це 2. Тепер можемо розглянути.
Так, 7. Так, 2. 2, правильно. В сьомій степені. Так, 2 в сьомій степені. Кому там смішно?
Це 128.
2 в сьомій степені. Так. Крапку з комою там поставити. Так. Крапка є.
Буде 254.
Так, 254 бактерії за 7 годин, у нас утвориться.
бактерії да,
Ну, ви вже чули про бактерії, про їх доцільність, про їх користь, про їх некорисні якісь там дії. От, тому робіть висновок і таким чином ви бачите ще раз на практичному змісті, на задачі практичного змісту, яка роль математиці в біології. Так?